Сьогодні на нашій землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворить вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина. Пекучий біль, гіркий смуток війни чорним крилом торкається наших сердець. Сьогодні ми вкотре зібрались тут, щоб в скорботі низько схилити голови перед героєм України, який у боротьбі за волю та за кращу долю України віддав найдорожче, що мав – своє життя. Удовиченко Ігор Васильович, п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Народився в Германській Демократичній Республіці у місті Потсдам, Німеччина. Його шкільні, дитячі і юнацькі роки проходили в місті Золотоноша. Навчався Ігор Васильович в Золотоніській спеціалізованій школі інформаційних технологій номер два. Після дев'ятого класу поступив в професійно-технічне училище номер сорок, місто Золотоноша. У двохтисячному році закінчив училище і здобув кваліфікацію муляр, штукатур, облицювальник. З жовтня двохтисячного року по квітень дві тисячі другого року проходив строкову службу в Збройних силах України. Спеціальність командир відділення спеціалістів ЗАС. З дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі десятий рік навчався у Державному професійно-технічному навчальному закладі за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. З п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу. З травня по грудень дві тисячі двадцять другого року брав участь у бойових діях в Донецькій, Луганській та Харківській областях. Після контузії по цей час проходив службу в роті охорони місто Умань.
двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок різкого погіршення стану здоров'я Ігор Васильович помер. Висловлюємо найщиріші співчуття доньці Марині Васильівні, мамі Катерині Михайлівні, сестрі Катерині, дядьку Володимиру Миколайовичу, їх сім'ям, всім рідним та близьким. Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати. Жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – це наша пам'ять і розуміння. У молитві згадаємо героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. У жалобі схилімо голови, вони згасли, як зорі. До слова запрошуємо начальника відділу зв'язків з громадою Золотоніської міської ради Ларису Головань.
Сьогодні ми прийшли провести в останню дорогу нашого земляка, нашого захисника Ігоря Васильовича, якому назавжди сорок два роки. Тяжка хвороба та хижа смерть забрала від нас нашого захисника. Золотоніська громада, керівники міста, депутатський корпус ці гіркі хвилини щиро співчувають родині, всім знайомим, друзям з приводу передчасної смерті нашого захисника Ігоря Васильовича. Нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть. Герої не вмирають, вони завжди лишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас.
До слова запрошуємо керівника апарату Золотоніської державної адміністрації Світлану Сокоржинську.
Завжди, коли ми зустрічаємося на цьому місці і чуємо ці звістки, кожного з нас пронизують одні ті самі почуття – сум, біль і велика ненависть. А рідних людей, чиїх торкається ця звістка, ці почуття пронизують в тисячу разів більше. І саме тому ми намагаємося прийти сюди, вшанувати пам'ять, віддати шану, як ми говоримо, розділити той біль, що пронизує всіх їх. Звичайно, що цього замало. І кожен з нас, коли чує ці новини, ловить себе лише на одній думці, а коли ж це все скінчиться? Коли цьому всьому настане кінець?
Коли ми не будемо проводжати наших чоловіків, синів, коли ми нарешті-решт отримаємо приємні новини? Відповіді немає на сьогодні, але ми повинні бути єдиними. Нам всім потрібно пам'ятати про це, нести цю пам'ять, передавати далі в покоління і підтримувати рідних, близьких і родичів. Хочеться ще раз сказати і висловити велику шану нашим військовослужбовцям, які все ж таки різними зусиллями намагаються здолати ворога, забезпечують нам більш-менш спокійне і мирне життя тут, на Золотоніщині. Щира і світла пам'ять померлому.
До слова запрошуємо представника Золотоніського Р Т Ц К та С П Сергія Коржа.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо, схиливши голови з повагою і шаною, нашого воїна Удовиченка Ігоря. Від імені Золотоніського командування, командування гарнізона, як представник Збройних сил України, висловлюю щирі співчуття родині і близьким загиблого. Збройні сили в скорботі поруч з вами. Ми запам'ятаємо і закарбуємо в історії Збройних сил і України кожного воїна, який чесно і до кінця служив своїй батьківщині. Сьогодні Удовиченко Ігор і його душа піднімається до воїнства небесного, залишаючи після себе честь і славу, повагу і пам'ять рідним і близьким. Слава Україні!